Хочу передати привіт своїй родині, близьким своїм. Бурундучок, привіт. Скоро буду.
Хочу передати привіт своїй дружині та сину. Гліб, Надія, я скоро повернусь.
Хочу передати привіт своїй родині, жене, матери. Скоро я вернусь. Ждите. Все будет Украина.
Привет родной Одессе, маме, Херсону и Николаеву.
Інна, Іра, передаю тобі, сонечко, привіт. Передаю своїй дружині Світлані. Передаю привіт своїм близьким, хресним, всім, хто підтримує нас в тилу. Все буде Україна. Ждіть з перемогою.
Передаю вітання своєму рідному Херсону. Тримайтеся, ми скоро будемо.
Все буде Україна. Миколаїв, Херсон будуть наші.